У попередньому випуску програми глядачі познайомилися з християнським гуртом «Сіль землі» з міста Нововолинськ. Хлопці розповіли про особливості їхньої музичної діяльності, з якою метою вони співають і з чого все почалося. Кожен учасник гурту народився у багатодітній християнській сім'ї. До прикладу, дев'ятнадцятирічний Мирослав Луцик, улюблений інструмент якого фортепіано, виховується у родині, де на світ з'явилося сімнадцятеро дітей, шість хлопців та одинадцять дівчат. Його друзі по співу мають удвічі менше братів та сестер, однак це не знімає з їхніх сімей статус багатодітності. Хлопці вдячні Богу за те, що народились у таких великих родинах. Найголовніше, їхні батьки вказали їм шлях християнства та допомогли ближче пізнати Бога. У сьогоднішньому випуску програми вони розкажуть, як саме Бог відповідав на їхні молитви і що особливого зробив у житті кожного з них. Наприкінці ефіру ви почуєте і побачите ще одну пісню у їхньому виконанні. Вітаю вас, дорогі глядачі! Це програма «Крок назустріч». І ми продовжуємо спілкуватися із гуртом «Сіль землі» із міста Нововолинськ. Отже, у цих молодих юнаків є чудові історії про те, яку милість Божу Бог зробив у житті кожного із них. Отже, хлопці, поділіться, будь ласка, як Бог відповідав на ваші молитви?
У мене був такий період в житті, що я працював на шахті. Я вивчився і працював, проходив там практику. І я дійсно побачив, що Божа рука є дуже до нас милуюча і добра. І було багато ситуацій різних випадків, що я думав, що моє життя може обірватися. Але Бог справді, він дуже милуючий. Коли я молився до нього, просив, кажеться, може так глибоко під землею, до чотирьохсот метрів, але коли ти молишся до Бога з вірою, то Бог відповідає на кожні молитви. І за це я дякую Богу.
Кожен з нас вже був в аварії, і ми знаємо, що це таке. Але ми розуміємо, що за цим стоїть щось вище. За нас моляться наші батьки, над нами є рука Божа. І ми це не заслужили. Ми розуміємо, що молитва робить великі речі в нашому житті.
Особисто моє свідчення за моє життя. Коли я народився, і я був чотири рази перемотаний пуповиною.
Тобто твоє народження було під загрозою, ти міг померти.
Пару хвилин би пройшло, і я міг би задихнутися. Але Бог зробив, що я зараз можу співати і славити Його.
Дякувати Богу, що Бог зберіг тебе.
Слава тобі, Господь!
І знаю, що, Мирослав, у твоєму житті також є відповідь на молитву твоїх батьків, тому що я знаю, що також твоє народження, воно було під загрозою. Що сталося?
Так, це було дійсно так. Мої батьки, коли одружилися, в них було нелегке життя, тому що мама, вона не могла виношувати діток, але Господь подарив їм прекрасного хлопчика, потім дівчинку. І так наступила моя черга. І коли мамі знову сказали, що в тебе загроза, ти можеш дитинку втратити, мій тато почав молитися, і він прийняв рішення в серці. Я буду в постій молитві п'ять днів за цю дитинку, щоб Господь просто поставив свою охорону і щоб він народився на світ. І це рішення побачило небо і відповіло таким хлопцям. Слава Богу.
Слава Богу. Це дуже приємно чути, що ви особисто кожен маєте відповіді на молитви свої і на молитви своїх батьків. Це є чудо Боже. Тому, дорогі батьки, всі, хто зараз нас дивиться, моліться за своїх дітей. Бог чує ваші молитви і буде їх берегти. Я знаю, що у вас є для наших...
Галинка, стоп. Ти знаєш, коли ми дивимося передачі «Ваш крок назустріч», в мене завжди виникає питання. Чому ви тільки задаєте питання? Тільки ви, тільки ви. І ми з нашими братами вирішили вам задати питання. Особисто тобі навіть, Галинка. Яке чудо в твоєму житті Господь явив для тебе? І взагалі, як так трапилось, що ти служиш Господу?
Дякую за запитання. Це так неочікувано. Але якщо є така можливість, а вона в нас є, коротенько можу поділитися. Дякую Богу за те, що в моєму житті була жінка. Це була моя бабуся, яка з самого дитинства і на канікули, коли я приїжджала до неї у село, вона розказувала мені про Ісуса. Вона розказувала, який він добрий. І я пам'ятаю такі слова, які вона говорила до мого дитячого серця. Каже: Галинка, якщо буде тобі добре або погано, ти завжди в будь-який момент можеш до нього молитися. І дійсно, в п'ятнадцять років в мене настав такий момент, я почула, як за дверима моєї кімнати мама сказала татові, що ну, в мене зі здоров'ям погано і, напевно, я буду помирати. І коли вони вийшли вже із квартири, мені стало дуже страшно. Я розуміла, що я можу втратити найріднішу людину на землі. І я думаю, що робити? Ну, як діяти далі? І я згадала слова бабусі про те, що Галинка, добре чи погано, молися до Бога. І я пам'ятаю, пішла у кухню, Стала на коліна і так дивлюсь у вікно і кажу: Боже, я ніколи до тебе так не зверталася. І я не знаю, чи ти є. Якщо ти є, дай відповідь на мою молитву. Ти чув, що сказала мама? Її життя під загрозою, а я хочу, щоб вона залишилася живою. І коли мама з татом повернулися, вони сказали, що є проблема зі здоров'ям, але е, все буде добре, якщо вона буде лікуватись. І, можливо, хтось скаже, та це співпадіння. Якби ти й не молилася, то, можливо, мама була б все одно здорова. Але я вірю, що це перший такий крок до мене зробив Бог. Цією ситуацією він мене наблизив до нього і показав мені, я відповідаю на молитви. І з того моменту е, мені Бог дав бажання шукати його, і вже в сімнадцять років я остаточно прийняла рішення служити. Для наших глядачів ви маєте пісню із серйозним змістом, в якій говориться про другий прихід Христа. Перший прихід, ми знаємо, він ознаменувався тим, що Христос постраждав за гріхи кожної людини на землі, і нам тільки залишається прийняти і повірити. А другий прихід Христа, він вже буде як грізний суддя, і кожен дасть відповідь за свої вчинки. Як бути кожному із нас готовим зустріти Його, не боячись, а з радістю?
Я думаю, треба так прожити життя, що коли ти прийдеш перед Бога, Він тобі не скаже, як колись сказав, я не знаю вас, відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. Це дуже є страшно, того треба, треба дуже пильнувати. І, бо, знаєте, порою ми на цій землі живемо, в цих життєвих заботах, і ми часто думаємо більше про земне, ніж про небесне. Я думаю, коли ми більше думаємо про небесне, то це земне, воно приложиться. Бог казав, я не залишу вас ніколи. Коли ми думаємо більше про Бога і стараємося служити Йому, то, думаю, Бог нас благословить.
Ти знаєш, Тарас, коли ти говориш, думаю, що деякі глядачі, які зараз дивляться нас, вони думають, ну, хлопці, вам дев'ятнадцять років, ви проживете до шістдесяти, тоді ми поговоримо з вами, дійсно, як треба жити, що треба робити. Ви знаєте, друзі, ми дійсно молоді, і ми не хочемо нікого вчити, нікому нічого вказувати. Ми просто хочемо поставити акцент свій на Божому Слові. Це є не наші слова. Ісус Христос сказав, що Він возноситься на небо своїм учням. І як Він возносився? Він каже, так само я прийду. Але Біблія нам відкриває більше трошки. Написано, як блискавка від сходу сонця до заходу, В мить ока. Так і буде прихід другий Сина Людського. Біблія каже, чисті серцем не побачать Бога. Дорогі друзі, коли в нас буде чисте серце, ми можемо кожного дня зустрічатися з Ісусом Христом. А навіть в той момент, коли прозвучить сурма Господня і буде голос із неба: ось гряде Господь. І по-особливому буде велика зустріч в тих, в кого є чисте серце.
Дуже дякуємо вам за те, що ви стали учасниками програми «Крок назустріч». Буквально за декілька секунд глядачі почують пісню про другий прихід Христа і як можна підготувати себе до його зустрічі. Дорогі глядачі, продовжуйте стежити за випусками програми «Крок назустріч» в ефірі дванадцятого каналу. До зустрічі!
Над світом морок, кругом тривога, заходить сонце за обрій, світ твердо спить в гріхах без Бога, без щастя вічного навік. Останні дні вже йдуть над нашою землею, для мене, Христе, будь опорою моєю, для мене, Христе, будь опорою моєю. Коли земля з ділами скоро вогнем навіки спалахне, Ісус Христос моя опора, до себе забере мене. Останні дні вже йдуть над нашою землею, для мене, Христе, будь опорою моєю, для мене, Христе, будь опорою моєю. Творець він всього покоління і пастир добрий для овець, а я в Христі знайшов спасіння, Він дасть мені життя вінець. Останні дні вже йдуть над нашею землею, для мене, Христе, будь опорою моєю, для мене, Христе, будь опорою моєю. Для мене, Христе, будь опорою моєю.